Чари для вовка. Якось увечері великий злий вовк простягнувся на траві і сумно заскавулів. Як же мені набридло вдавати себе лихого і підступного. Людоньки, досить уявляти мене в каптурі бабусі Червоної Шапочки. Годі полохати малюків казкою про вовка та сімох беззахисних козенят. Не згадуйте більше зруйновані поросячі хатинки. Я стомився, який я нещасний. Фея Сільвія підійшла до самісінької вовчої морди і зазирнула звірові у вічі. Що сталося, велетню мій хороший? Ох, Сільвія, ти кажеш хороший. Якби ж то всі так думали. У мене немає друзів, мене всі бояться, думають, я їх загризу. Мною лякають дітей. Хто пам'ятає казку про Мауглі чи історію білого ікла? Всі згадують лише про трьох дурненьких поросят та сімох козенят, та ще про Червону Шапочку. Така моя слава. І я, відлюдько, потерпаю від цього. Ох, вовче, закон чарів один для всіх. Ти, як лісовий мешканець, громадянин підвладного мені лісу, маєш право загадати одне важливе бажання. Воно має бути виваженим. Ти можеш щось змінити у своєму житті, але це вже буде назавжди. Не пошкодуєш? Добре, я подумав, хай мене люблять і кличуть не великим злим вовком, а вовчиком-братиком протягом усього мого життя. Відтоді вовка перестали боятися, ніхто не тікає від нього у лісову гущавину. Він тепер має купу справжніх друзів, які називають його вовчиком-братиком.